Ще й ще в мирі Господу помолимось. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зі всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Премудрість, станьмо побожно.
До Тебе, Господи, підніс я душу мою. Душі їх у блаженстві перебуватимуть.
Премудрість.
Перше послання до Солунян святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих в Ісусі Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам словом Господнім, що ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніш, потім ми, що лишили живими.
Ще молимось за владику і отця нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого, високопреосвященнішого архієпископа Симеона, чесного пресвітерства Християнству, за весь причит і людей, Господу помолимось. Ще молимось за Богом бережену, многостраждальну Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоб у тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось за спочилих ієрархів православних, за благочестивих і благовірних князів і гетьманів наших, за повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців, братів і сестер наших, що тут повсюду лежать православні. Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих Олександра, Надії, Анастасії, Тетяни, Олени, Віталія, Олександра, Дмитра, Надію, Катерини, Тимофія, Артема, Віктора, Ольги, Сергія, Алія, Алли, Ольги. Сильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх, поглянь в час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу нашу, народ наш та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого архістратига Михаїла на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйновали вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш. Владико і Отця нашого, блаженніше Епіфанія, митрополита Київської всієї України, і владику нашого Симеона, архієпископа Дніпровського та Січеславського, нехай пом'яне Господь Бог во Царстві Своєму, завжди нині повсякчас і на віки віків, преосвященні митрополити, архієпископи та єпископи, весь священнический, монашеский, діаконський та чиннический чин, причі церковні, брати і прихожани святого храму цього, благоукрасителі, жертвителі, трудящі та співаючі в святому храмі цьому, Богом бережену многостраждальну Україну нашу, владу, військо та народ її, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог во Царстві Своєму, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гріху, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Мир усім.
Полюбімо один одного, щоб однодумно сповідувати.
Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Двері, двері премудрості, будьмо уважні.
Єдиного Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинодушного, що від Отця народився перших всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, сотвореного, єдиносущного Отцем, що через нього все сталося, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого Марії, Діви, і з нами через
Чисте тіло і кров Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раб Божий. Нічого страшного, нічого страшного. Миколай, на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Пречисте тіло і кров Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раб Божий Василь, на відпущення гріхів, життя вічне. Амінь. Пречисте тіло і кров Господа і Спаса нашого Ісуса Христа. Причащається раба Божия.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Пресвята Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі землі української, моліть Бога за нас. Всі святі, моліть Бога за нас. Всі святі, моліть Бога за нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Ще молимо за блаженнішого предстоятеля нашого Епіфанія, митрополита Київської і всієї України, і за Боголюбивого єпископа нашого, архієпископа Дніпровського і Січеславського Симеона, чесне пресвітерство у Христі діяконстві, Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Ще молимось за Богом бережену Україну, нашу владу і військо, щоб тихе і мирне життя провадило всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи,
Ще молимо за милість, здоров'я, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів усіх дітей Божих.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за всіх братів і за всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Боже, великий Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний твориш чудеса, якими немає числа. Пошли благодать Твою, Пресвятого Твого Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословінням благослови, освяти, очисти, і даруй їй благодать благословіння Іорданове, і силу, що всяку скверну очищає, і всякий дух зцілює. Бо Ти єси благословляєш і освячуєш нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і освячується вода ця, окроплення водиці священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, благословіння Ісуса.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Зі святом вас!
Господи народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм
Премудрість Пресвята Богородице, спаси нас!
Чесніше від херувимів і сильня, славніше від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, уповання наше, слава тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий, людинолюбний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Ми дуже часто не чуємо один одного. І дуже часто ми доказуємо свої якісь переконання, не слухаючи, не вислухаючи того, хто хтось нам хоче навіть добра.
І, знаєте, коли ми почнемо робити те, що говорить нам Господь в своєму Євангелії, а Він нам говорить, що потрібно любити свого ближнього як самого себе. І любити ближнього, це ближнє може бути і наша сусідка, і наша дружина, і навіть та людина, з якою ми їдемо в маршрутці поряд. Вона також може бути нашим ближнім на деякий час. От. І якщо ми будемо з любов'ю відноситися один до одного, то, звичайно, і не буде ніяких чвар, і не буде ніякої війни на нашій землі. Тому що війна почалася з того, що деякі наші українці, так звані, почали кликати «руський мір». От. Вони не почули нас, не почули про те, що ми їм казали, що ми хочемо, щоб у нас все було українське. І, знаєте, вони і понині ці люди не чують, і також, як оці глухі, починають доказувати своє. Але що ми повинні робити? Ми не повинні на них ображатися, тому що вони також є українцями, вони також живуть на нашій землі. А повинні своєю любов'ю і своєю терпінням змінювати їх, сам, самі змінюватися на краще і своєю любов'ю змінюватися. Тому що Господь нам говорить, якщо твій брат робить якийсь гріх, підійди і скажи йому це у вічі. А якщо він тебе не послухає, візьми свого друга, підійдіть, скажіть вдвох. І якщо він іще вас не послухає, то призовіть тоді церкву, і нехай церква осудить цього брата твого, який робить неправильно. І от ми повинні з любов'ю осуждати, не казати, що там хтось поганий, от, а з любов'ю молитися. І молитися зараз – це наш апостольський долг, тому що кожен із нас є маленьким апостолом, який в своєму селі проповідує не тільки Христа, а на даний момент ще й проповідує свою любов до своєї батьківщини, яку нам казали дуже багато тисячоліть, століть, я пробачаюсь, бо казали, що не треба її любити, це не ваша країна, це Україна, це держава і не держава, її создав Ленін, і ще хтось. А ми знаємо одне, що ми українці, ми збудували свою країну самі, вигонимо від неї ворога і будемо розбудовувати надалі її. І я, я думаю, що всі ми, хто сьогодні прийшов, це розуміють і це підтримують. Тому дай Боже вам, щоб у ваших серцях була оця любов до Господа, і щоб ми показували свою любов, що ми справжні українці. Дякую вам, дорогі, за молитви. Зараз ми після цілування Хреста відслужимо ще панахиду за наших почилих рідних, за наших воїнів і поспілкуємося на тему відкриття релігійної громади в нашому селі, української громади, яка буде молитися не за е, Супостата, який прийшов, як вони кажуть, да? А будемо молитися за воїнів, які захищають нашу державу. І сьогодні символічно я хочу від імені Криворізького благочиння подарувати вам в будущий ваш храм отаку ікону Тайної вечері. Тому що саме перше, що було, як з'явилося християнство, да, це була перша Євхаристія. От, було звершено перше причастя, щоб в нашому селі звершувалося регулярно ці богослужіння, ми регулярно призивали Господа на наше село. Також хочу, отець Сергій, будь ласка, сюди, передати вашому будучому настоятелю, отцю Сергію, і цю ікону. Дякую, отче, за запрошення, що сьогодні ми співслужили із отцом Ігнатієм, який приїхав підтримати нас всіх. От, я думаю, що це дуже добрий початок доброї справи. І як би дьявол нам не ставив поперек, я вчора читаю в Фейсбуці, да, а там, значить, пишуть, що і тут співають, танцюють, і, а ви будете тут служити. І, а я вам скажу, що перші християни, вони сослужили, коли були гоними, вони навіть служили і в гробах, от, на, у печерах. Так? І перші е, мученики, які, українські мученики, які були зіслані на Соловки, вони серед сосок там молилися десь на лісопілки, в бараках, десь у лісі. От. І тому Господь це в першу чергу є кожен з нас. Тому що в Євангелії написано, що кожен із нас є носієм благодаті Духа Святого. І тому церква – це ось ми всі, які прийшли. Церква не, це не де там стоїть хрест, і це називається церквою. Ні, церква – це люди. Якщо люди хочуть, от це називається церква. А якщо можна збудувати і величезний собор, а там буде ходити три е, людини, от, і не буде е, сконюватися молитва, то це вже не буде церква, це просто буде будівля з хрестом. Тому у нас сьогодні, хоч така імпровізована була церква, але церква у нас. От. Дякую, отче.
Дякую вам, отче.
Скажіть, будь ласка, також.
Я дякую за сьогоднішню молитву всім вам. Дуже дійсно важливо, щоб ми з вами єдналися, бо через єднання ми з вами можемо багато. Сьогодні, знаєте, відбувається багато подій в країні і, ну, скажімо так, не дуже приємних, і здається, що ну, виходу немає. Але я завжди говорю цим людям, які запитують, ну, що робити далі? Єднатися. Тільки в єднанні ми зможемо перемогти. Тільки в єднанні ми зможемо з вами прийти до якоїсь думки, до якоїсь мети, того, чого ми прагнемо для нас, для майбутнього нашої країни і, звісно, наших нащадків.
Тож дякую вам за це єднання, за молитовне єднання двічі, тому що молитвою, як то кажуть, Господь сказав, де двоє або троє, там і я посеред них. Сам Господь тут серед нас, Він чує кожного з нас, а це значить одне, що Він допоможе нам вистояти, перемогти і створити міцну, сильну державу на цій землі. Спасибо, Господи.
Спаси Господи, і скажеш щось, отець Ігор?
Я хотів би лише додати слова великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Знаєте, в одному із віршів, коли він був на чужині, він написав такий вірш. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві й вогні її окрадженою збудять. Ох, не однаково мені. Тому ж давайте ми будемо жити такими неоднаковими до нашої країни. Ми маємо зрозуміти, що це є наша земля, що це є наша українська рідна мова, не які там друга російська мова. Хай вона буде, хай розмовляють вони там у себе в Росії. Ми будемо розмовляти тут українською, ми будемо молитися українською, не дивлячись на те, що вони, називаючи себе канонічними і свою мову ангельським язиком, ну хай вони і моляться там десь в ангельських обітелях. А ми будемо тут, на нашій Україні, на нашій ненці розмовляти і молитися тією мовою, яку Господь дав нам через віки. Тож хай Господь всіх вас благословляє, допомагає і вселить у ваші серця любов до один одного, до нашої країни і до всіх.
Дякую.
Господи, покій душі спочилих, слуг Твоїх, що тут нами поминалися в місці світлі, в місці квітучі, в місці спокою, де немає ні журби, ні, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що чинила словом чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила, ти один без гріха, правда Твоя, правда вічна, і слово Твоє істина, бо ти всі воскресіння, життя і спокій спочилих дітей Твоїх, що тут нами поминалася, Христе Боже, Тобі славу, подяку посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим рятворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Ой,
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
ти що від провини, страждання нас грішних Серафимів, що без істиння Бога Слава породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитви пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвалих апостолів, преподобних і богоносних отців наших душі, що від нас приставилися, слуг своїх, в оселях праведних учинить на лоні Авраамові, покой до праведних приєднає нас, помилуй, бо він благий і чоловіколюбний.
Ой,
О блаженнім Вічний спокій подай, Господи, душам спочилих дітей Твоїх, і сотвори вічную пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Душі у блаженстві перебуватимуть, і пам'ять їх з роду в рід. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. З давніх часів і з давніх давен, що душі, ця пам'ять, яка продовжує жити і перебувати тут, у невидимому потойбічному світі, вона одразу приймає цю енергію, яка виходить з вашого серця, і вона діє, вона починає діяти у вашому житті. Це дуже важливо. Тому ми і звертаємося, кажучи, і до святих. Коли звертаємося, називаємо ім'я, вони починають діяти в нашому житті. Тож нехай наші пращури допомагають нам у справі розбудови нашої країни і воїнам нашим, щоб вони перемогли на полі бою і вигнали ворогів. Нам не треба чужої землі. Вигнати ворогів з нашої землі, щоб продовжити розбудовувати дійсно ту країну велику, європейську, щоб на нас позирали, не ми вже їздили туди на заробітки, а вони дивилися на нас і бажали з нами співпрацювати, бажали з нами співмешкати і приїжджали до нас на нашу багату, славну українську землю. Хай Господь вас всіх благословляє, а всіх наших пращурів нехай огортає своєю великою ласкою і любов'ю. Амінь. Дякую вам ще раз за молитву.
І на згадку на сьогоднішній день хочу кожному роздати такі календарики з храму, в якому я служу, село Червоне Красне Забойще. От, щоб ви не тільки духовно сьогодні присмажені прийшли, а ще й з таким маленьким сувеніром.